Ох, який темп! Нічого собі! На третій доріжці.
Військовослужбовці та ветерани, які отримали травми на війні, змагаються у жимі лежачи. Це одна з чотирьох естафет другого туру всеукраїнських змагань з адаптивних видів спорту «Сильні України». Серед учасників Олександр Толоченко з Житомирщини. Каже, про змагання для ветеранів дізнався від побратима і вирішив спробувати.
Я вже жав лежачи шістдесят кілограм, жим від груди, та буду зараз кидок гирі. Я служив в штурмовому батальйоні «Айдар», служив з двадцять третього року, отримав поранення одинадцятого травня двадцять третього року під час штурму ворожих позицій. Я перейшов в реабілітаційний центр, і мені дуже змотивувало те, що я побачив хлопців таких, як я, що вони не здаються, також вони реабілітуються, навчаються ходити. Це мене змотивувало. Я коли почав процес реабілітації, я сказав собі, що я буду ходити.
Готується до естафети із веслування ветеран Юрій Зекун. До початку російсько-української війни чоловік працював вчителем на Харківщині. Каже, попри травми та проблеми зі здоров'ям, двічі йшов у військо добровольцем.
На війну я пішов добровільно в чотирнадцятому році. Операція була в Дніпрі в військовому шпиталі. Три тижні реабілітації, з милицями повернувся в підрозділ, ніс службу і потім уже в лютому п'ятнадцятого року знову ж таки наш табір накрили торнадо модернізованим градом. Добив спину, коліно роздробив, ну, тобто там, де операція була, і був вивезений журналістами з позицій. Завдяки якраз отаким заходам спорту я підтримую свій організм, підтримую себе, підтримую побратимів, які отримали травмування.
Минулого року дійшов до фіналу змагань і пробував тягнути вантажівку ветеран Артем Погорілий із Полтави. Під час оборони Курдюмівки, що поблизу Бахмуту, він втратив ногу.
Побратим приходить просто подивитись навіть на такі змагання, захоплюється цією емоцією, зареєструється, і потім сама аура, сама це спілкування в тренуванні, в спортивних змаганнях надає людині без рук, без ніг і тому подібне далі не існувати, а жити дійсно повноцінним життям. Він себе відчуває потрібним.
Сьогодні у завершальному етапі змагань взяли участь понад двісті бійців, каже співорганізатор спортивної події Ігор Головко. І додає, ветерани показують результати фізичної підготовки у веслуванні на тренажері, жимі лежачи, їзді на аеробайках та ривку гирі.
Кожний учасник отримує свої бали в загальному рейтингу, які можна переглянути в додатку Тренвет. Загальна мета – це, звичайно, залучити ветерана до спорту, адже спорт – це найкращий Стимул для ресоціалізації ветерана в суспільстві.
Першість «Сильні України» другий рік поспіль організовує Федерація стронгмену. Головний суддя змагань – володар титулу «Найсильніша людина світу» Василь Вірастюк.
Це ще не фінал, але заключні змагання комплексних заходів «Сильні України». Але у нас буде ще фінал у Буковелі тринадцяте-п'ятнадцяте вересня, після результатів якого буде сформована команда у складі п'ятдесят ветеранів, які в жовтні місяці візьмуть участь у міжнародному проєкті Strong Spirit Game, який організовує Україна.
Троє учасників змагань, які представляють Рівненщину, скористалися всеукраїнською програмою з безплатної фізичної реабілітації ветеранів «Тренвет», розповідає тренерка спортивного простору у Рівному Анастасія Котик. З її слів, у рамках проєкту понад тридцять фахівців, реабілітологів, тренерів та масажистів допомагають бійцям займатися спортом після травм. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.